Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас заняття сенсорного розвитку на тему «Як звірята до зими готуються». Це знову я, Гавруша Говоруша. Холодно зараз в лісах і лугах, холодно зайчикам, лискам, птахам. Тепло і затишно дома у нас. Друзі мої, я вітаю вас всіх. Сьогодні на вас чекає подорож до лісу, і вас в гості запрошують мешканці цього лісу. Саме які мешканці ви повинні їх будете назвати? Будьте уважними. Малята, дивіться уважно на контур і назвіть, яка це тварина. Так, звичайно, це білочка. Погляньте на наступний контур і скажіть, хто це такий? Так, це їжачок. Дивимося на цей контур. Хто це, діти? Правильно, це ведмідь. Погляньте і скажіть, хто це заховався? Так, це зайчик. А на цьому контурі хто заховався? Правильно, лисичка. Розглянемо наступний контур. Хто це, малята? Давайте подивимось, хто це? Молодці! Це вовчик-братик. Ось такі лісові мешканці чекають на вас в гості. І першою до себе запрошує білочка. Білочка дуже старанно готується до зими. Пропонує нам з вами їй допомогти. Діти, допоможемо білочці? Тоді поїхали. У білочки один горішок, а ми знайшли багато горішків. Продовжуємо збирати смаколики для білочки. У корзині один жолудь, а ми зібрали багато жолудів. У корзині одна шишка, а ми зібрали багато шишок. У корзині один гриб, а ми зібрали багато грибів. У корзині одне яблуко, а ми зібрали багато яблук. Ви молодці, білочки допомогли. Допоможемо іншим мешканцям лісу. У гості запрошують ведмедик та їжачок. Саме ці звірята на зиму добре облаштовують свої будиночки. У ведмедика це берліг, а у їжачка це нірка. Тому пропоную гру «Назви лагідно».
Для облаштування своїх будинків їм потрібна для ведмедика гілка, а для їжачка гілочка, для ведмедика листя, а для їжачка листочки, для ведмедика трава, а для їжачка травичка, для ведмедика солома, а для їжачка соломка, для ведмедика малина, а для їжачка малинка. Ось ми й допомогли зайчику і ведмедику. Я маленький зайчик. З наступанням холодів хутро моє стає густішим та світлішим. На відміну від інших звірів, я не маю постійного лігвища, не рию нір, запасів на зиму не роблю, не заготовляю, харчуюся дрібним корінням. Згризаю пагони дерев, кору, сплю вдень, ховаючись під кущем. Мої ноги – мої рятівники. Я лисичка-сестричка, свій окрас я не змінюю до зими, але мою шубку не впізнати, вона стає товстішою, яскравішою і пухнастішою. Мої лапи навіть покриваються шерстю, і я не мерзну зимою. Я вовчик-братик, я не випадаю в сплячку, і моя активність не зменшується з приходом зими. Ми збираємося в зграю, так легше виживати взимку. Діти, ось ми й познайомилися з лісовими мешканцями. Сьогодні наша подорож закінчується. До побачення.